Він пустий тут всередині. Це все буде падалиця. Ну, я б не сказав, що він зовсім пустий. Недомолочений, бачите, погано вимолочений. Це все піде падалицею під наступну культуру, з якою потім буде дуже важко боротися. І гербіцидами, чи в пшениці, чи в кукурудзі. Да, дуже правильно замітили, що багато кошиків, де недомолочений соняшник.
А можна було якось це передбачити?
Це необхідно, ну, да, можна передбачити, ну, налаштувати. От бачите, от скільки ось це залишиться падалиці на наступний рік, воно все взійде. Оце все взійде. От. І вона, в принципі, тут є всередині, вона не пуста. От я її зараз розлущу. І от достану. Бачите? Дивіться.
Гарна зернівка.
Гарна зернівка. Да. Це також не, ну, недоліки, які необхідно, ну, от маленькі кошики. І ця падалиця, вона потім призведе до того, що будуть не тільки додаткові витрати на гербіциди, а плюс ще вона буде забирати поживу у тих культур, які будуть посіяні по цьому соняшнику. Да, це теж взійде, да.
Таких багато.
Також це взійде.
Так що ж треба було зробити? Висновок.
Комбайни треба налаштовувати, не ганятись. Понятно, зараз погода, всі зупинилися на місяць, а тепер ганяють <coughs> зі швидкістю 25 км. Необхідно зменшити швидкість комбайна, дивитися, слідкувати за оборотами барабанів, за налаштуваннями, які багато дуже його упало від вітру, вже нічого не зробиш із-за цієї погоди.
Дивись.
Вон, бачите скільки, дивіться.
Цілиться.
Оце все, це все урожай, олія, а вона вся лежить на поверхні ґрунту. Да, правильно замітили, молодці. Дивись скільки. О. І так чуть-чуть по чуть-чуть. Там центнер з гектару, там два, там три. А при цій ціні на соняшник це великі гроші. Мультиплікація соняшника велика. Ну, якщо він коштує там <clears throat> 17 тисяч гривень <coughs> за тонну, то це 1700 гривень центнер.
1700 гривень з гектара — це дуже багато. А що таке центнер? Це 100 кілограм. Це два мішка, там три мішка соняшнику. Бабусі ходять потім з паличками і вибивають собі на олію.
Ну, зато падалиці не буде.
<coughs> А падалиці бабусі вибивають хороший, а той, що всередині, вони кидають назад.
О, також є.
Також, да. Отак от. Дрібниць в агрономії не буває. Все важливо. Все необхідно враховувати. А для цього є фахівці, спеціалісти. Фермер повинен дивитися, не тільки гроші рахувати на калькуляторі, скільки він получить від соняшнику, а ще необхідно й думати, а яким чином уникнути цих всіх недоробок.